Вже завтра настане свято, яке у багатьох асоціюється з романтикою, зізнаннями та теплими словами. День святого Валентина, що традиційно відзначається чотирнадцятого лютого, хоч і не є офіційним святом в Україні, вже давно став символом кохання. Для мукачівців це ще один привід проявити почуття до своєї половинки.
Загалом, так, звичайно, що святкуємо День Святого Валентина. Однозначно, це ще один привід сказати одне одному, як ви сильно одне одного кохаєте, поважаєте. Однозначно, що це таке свято, коли всі в піднесеному настрої. Ну і, і зазвичай, знаєте, це такий день, хочеться наголосити на тому, що в цей день класно було би сказати і своїм друзям, своїм рідним про те, що ви їх любите, про те, що вони для вас важливі.
Це для молодих свято, взагалі, то вже для таких, як я. <laughs> Нормально, нехай святкують, для того вони й молоді, поки молоді. А вже такі, як я, то вже вдома повечеряли, телевізор і все.
У День закоханих хочеться показати свої почуття не лише словами, а й вчинками та подарунками. Дехто дарує квіти або символічні листівки, хтось обирає практичні речі або ж робить подарунки власноруч. Але найголовніше в цей день – проявити увагу, турботу і теплоту до людини, яку ви цінуєте.
Я зробив був листівку. То так, не знаю, більше нічого. Головне увага, я рахую.
Валентинки, квіти, цукерки – це, мабуть, основне. А далі вже, якщо дорослі, то там більш серйозніші подарунки. Парфуми, вечері, ресторани, букети.
Купила сьогодні тюльпанчики на День Валентина. Так.
За словами продавців, більшість людей купують подарунки саме чотирнадцятого лютого, проте є й ті, хто завчасно готується до свята.
Дивіться, пряник е, зараз дуже популярний, він печиво, пряник, ну і мильні квіти, зефір власного виробництва. Ну, в основному це, що люди зараз, як кажуть, не тільки дивляться, щоб красиво, але би якусь принесло користь. В основному зараз під час війни люди купляють один-два такий мінімальний, мінімізм, мінімалізм. Ціни не зросли, тому що ми хочемо, ну, дивимося по ринок. Ринок диктує свої умови, і ми мусимо триматися того, щоб люди купляли зазвичай більше, ну, більше продати і більше, як кажуть, приємно людям принести.
Беруть у подарунок вчителям, діткам садочком беруть, вихователям. Які були прошлого року ціни, такі цього року.
Проте не всі мукачівці відзначають День Святого Валентина. В той час як для одних це справжнє свято кохання, для інших – лише маркетинговий хід. А є й ті, хто з особистих причин залишають цей день без особливої уваги.
День Валентина для мене нема свята. Я вважаю, що кохання треба показувати цілий рік, а не тільки один день у році.
Свято всіх закоханих є чудовою можливістю приділити увагу своїй половинці. Проте важливо пам'ятати, що любов і повагу потрібно показувати щодня, а не тільки у цей день.